У нас сьогодні заняття «Хліб – це життя». Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо синє, доброго ранку полям колосистим, доброго ранку всім, доброго ранку. Хліб, як сонце, каже мати, хліб, як сонце, каже тато, хліб, як сонце, кажуть люди, хліб, як сонце, завжди буде. А чому так кажуть? Тому що хліб – це головне. У нас на Україні здавна існує така традиція – зустрічати гостей хлібом сіллю. Хліб – це святиня нашого народу. Для чого нам потрібен хліб?
Щоб їсти.
Щоб їсти. А чим пахне хліб?
Зерном.
Значить, давайте послухаємо віршики про хліб. Візьму я в руки хліб духмяний. Візьму я в руки хліб духмяний. Він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, і працю в себе. Цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба. Він скарб найбільший на землі. Написав Кирило Дацук. А чому кажуть, що він найбільший скарб? Чому так кажуть? Тому що хліб – це головне в нашому столі. Пахне хліб, пахне хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духм'яно пахне хліб. Так писав Платон Воронько. Хліб – це не просто їжа, це символ життя, достатку та щедрості. З давніх давен люди шанобливо ставилися до хліба, адже знали, скільки праці та любові вкладено в кожен окраєць. Для того, щоб виростити хліб, потрібно спочатку його засіяти, вспахати поле, потім засіяти, потім чекати, коли зійде хліб, щоб його напував дощик. А коли заколоситься, треба його зібрати і відвести до млина. На млині роблять борошно, а вже з борошна ось на таких заводах печуть хліб. Подивись, як багато хліба, ось такі буханці, батони випікають на заводах.
А у нас у селах колись давно, та й зараз хліб випікали у печі. Спочатку господиня нам запалювала дрова в печі, а потім жар підгортала і садила туди хліб. Ось такої печі випікається хліб і понині у селах. Подивіться, як бабуся дістала хліб, який він великий. А знаєте, який він духмяний і смачний, оцей хліб? А тепер пограємо в гру. Що роблять з борошна? Що можна зробити з борошна? Тьома, що можна зробити з борошна?
Пирог.
Так.
Хліб.
А тепер давай будемо з тобою відповідати так, повним реченням.
Пирожки.
З борошна можна спекти пиріг. Повтори.
Борошно можна спекти хліб.
Пиріг, правильно. Далі ще. Не бійся, відповідай повним реченням. Вчимося з тобою. Що ще можна? Ну, дивись, у нас на малюнках є малюнки. Це що у нас?
Хліб.
Так, тепер відповідай, з борошна можна спекти хліб.
Борошно можна спекти хліб.
Хліб, так. Далі, що це?
Булочка.
Круасан.
Круасан.
Так і повторюю, з борошна можна спекти круасан.
Борошно можна спекти круасан.
Так, а далі це що?
Борошно можна спекти торт.
Так,
Борошно можна спекти пирожки.
так.
Борошно можна спекти
Тістечка. На українській мові не пірожене, а тістечка. Скажи, з борошна можна спекти тістечка.
тістечка.
Так. Далі. Печиво.
Борошно можна
Спекти
Що?
печиво.
Печиво.
Так. І пиріг ти вже казав. Дивись, скільки можна, а чи ми всі назвали, що можна зробити з борошна? Що ще можна зробити з борошна? Скажи мені, будь ласка.
От з борошна.
Пирог.
Що?
Пирог.
Пиріг, так. А вареники можна зробити?
Так.
Так. А що ще?
Торт.
Ну, торт ми вже казали, і варенички можна зробити, і млинці спекти, і оладки. Бачиш, з борошна можна зробити, а яке ж ще буває борошно? Борошно буває пшеничне. А ще з чого може борошно бути? Це з кукурудзи, з жита.
Ну, кукуруза.
Борошно можна зробити з усього. І буває і з рису, і з гречки, і з вівса, вівсяне борошно. І з усього цього можна робити дуже смачні страви. Скажи, будь ласка, що ти найбільше любиш? Яку випічку з борошна ти найбільше любиш?
Торт.
Торт. Так, ти любиш торт. А пиріжки?
Так.
А ще можна зробити пиріжки?
Капусты.
Капустою, молодець.
Картошкой.
Так.
А, ко-
З вишнями, з варенням. Багато можна зробити різних начинок для пиріжків. А ще можна спекти пиріг.
Пих. Пих. А.
Тебе допомога поряд сидить.
Вишней.
З вишнею, так, ще з чим.
Клубникой.
Так.
Вареньем.
Так. З яблуками, з грушами, сливами, персиками, з різними начинками. А також можна зробити з овочевими начинками. Це з капустою, з картоплею, так? Багато можна зробити. А ти знаєш, що можна зробити і з чого можна зробити торт? З якими начинками?
Мгм.
Теж багато можна взяти всього, що в нас є. Бачиш, скажи, ось такі тістечка, бачиш, корзинки. А що тут у них в корзинках стоять?
Грибы.
Грибочки. А їх можна їсти?
Так.
Так, вони їстівні. Правильно. Добре, молодець. Бачиш, скільки ти знаєш всього. А ось таке прислів'я. Хліб усьому голова. А чому так кажуть? Знаєш, <clears throat> зараз непростий час. І нашим хліборобам дуже тяжко збирати врожай, адже зараз у нас, ну, дуже непростий час в нашій країні. І ось вони збирають хліб, вони збирають оце зерно. Потім ми вже готуємо різні смаколики. Наші хазяйки готують господині ось такі караваї, випікають такі булочки. А на хлібзаводах випікають хліб і різні види, і булочки, і батони. А скажи мені, будь ласка, а що любить випікати твоя мама?
Так.
Мама випікає щось тобі?
Так.
Так. Випікає, добре. Ну що ж, ти молодець. Молодець, Тьомочка, подивись, оці колоски дають життя. І десь дуже далеко, та й в нас тут люди просять, дайте хліба окраєць. І ми ділимось тим хлібом, ми допомагаємо. Бо наші українці які ми? Ми добрі люди, так? І гостинні.
Так.
Ми завжди поділимося з нужденним окрайцем хліба. Ну що ж, молодець, Тьомочка, де молодець? До побачення, мій любий.
До побачення.